Ем, ми знаємо, що ем, ми всі не ідеальні. І буває таке, що ми трошечки сумніваємося. І так само, е, нагадайте мені, будь ласка, про який народ ми зараз будемо говорити, який сумнівався. Молодці. Е, є сумніви, були сумніви, чи треба це робити, чи треба було е, виконувати ці заповіді, чи точно Бог є, і чи точно, ну, бо типу приколи є, але, ой, не приколи, а правила є, але зараз ми знаємо, правила є, але люблять їх порушувати, і тому деякі ще сумнівалися. Е, заповіді Отця. Ми, е, якщо ми зараз подивимося, зараз тут ще є лазер. Є лазер? Ладно, без нього. Е, ми поділимо наші заповіді на дві такі категорії. На категорії е, таких, такі категорії, які е, Бог нам, щоб ми виконували по відношенню до Нього, і такі категорії, які ми будемо виконувати по відношенню до наших людей, які ми будемо зустрічати навколо. Бог настільки, ви просто уявіть, ідеальний, що Він попіклувався, як нам стати е, ідеально такими самими, як Він, ідеально чистими, такі, як Він, по відношенню і до Нього, і по відношенню до людей. Просто уявіть, Він, е, по факту, е, я не, ну, ми, ми, ну, чесно, я, наприклад, в своєму е, в житті ще не, не зустрічала людину, нікого не зустрічала, хто б мені сказав: Соля, з цим роби ось так, а з цим роби ось так. І ось так я тобі кожного року буду розказувати, і кожного кроку, кожного дня буду казати, що казати, щоб було ідеальне життя. А Бог попіклувався про нас, Він знає, скільки нам ми будемо жити, і Він дав нам ці десять фактів, що, дитина моя, ти використовуй їх, і, і в тебе все буде чітко, в тебе буде все по маслу. Він настільки про нас піклувався, попіклувався. Е, у нас у кожного, хто був в подорожі, хто кудись там в гори, на Говерлу, хто на Говерлу піднімався? Супер, я, я бачу руки. Хто піднімався там по лісі десь там і був, мав з собою компас? Компас мали. Скажіть, як компас вам допомагає? Де север, де юг, супер відповідь. Як він допомагає? Він просто так у вас там десь показує шлях, компас. Це предмет, який малесенький, але це предмет, який він допоможе, допомагає нам в подорожах е, знайти правильний шлях, куди нам треба йти. Ми, якщо бачимо, що ми йдемо на південь, ми не підемо на захід, правильно? Ми, якщо ми бачимо південь, то ми не підемо на схід, бо ми бачимо південь. Тому Бог нам так само дав. Він дав нам цей компас. Він каже: дитина моя, я тобі даю е, цей компас, ти просто йди по Іди з ним, і ти побачиш, що в мене в житті, в тебе в житті все буде дуже чітко. В тебе в житті буде все ідеально, якщо ти будеш йти по е, моєму шляху, по правильному шляху, маючи цей компас. Компас, який показує напрямок, напрямок нас і е, нашого, е, і нашого, е, як <laughs> і нашого, як, е, як ми будемо поводитися з людьми і так далі. Він каже: люби Бога всім розумом. Люби всім Бога всім розумом, і в тебе буде супер. Люби Бога всім серцем своїм, і в тебе все буде супер. Люби Бога всією душею своєю, і в тебе все буде чітко. І люби ближнього свого, як самого себе, і в тебе буде вообще все ідеально. Окей. Питання, яке я задавала е, своїй команді, я думаю, вам також задавали. Як би ви хотіли, щоб до вас відносились інші люди? Як би ви хотіли, щоб відносились? Хорошо, ну ясно, непогано. Е, є така усна народна е, творчість. З ким поведешся, від того розуму й наберешся. Знаємо. Е, якщо ми будемо стояти біля смітника на звалищі, якщо ми будемо стояти десь, де будуть на цьому звалищі протухші яйця, і ми будемо стояти довгий час, ми будемо стояти там годину, три, п'ять, десять. Скажіть, ми, ми станемо, ми почнемо вонять? Станемо. Тобто ми можемо сказати, наприклад, я проводила також приклад скунса. Постоїмо ми біля скунса, ми будемо вонять? Правильно? Ми, бо ми будемо подібні запахом, ми будемо подібні до того, біля чого ми стоїмо, правильно? Те ж саме з Богом. Якщо ми стоїмо біля Бога, якщо ми повністю з ним ідемо по нашому шляху з ним, ми з ним, ми питаємо: Боже, мені зроби так чи так. Боже, мені, як, порекомендуй мені, я хочу бути подібна на тебе, Господи. Будь, я хочу бути твоя дочка, я не хочу бути просто людина, як маршрутки, сусіди, які стоїмо, ми не знаємо один одного. Ну ми ж разом стоїмо, правильно? Ми разом стоїмо, але, ну, але ми одні, ніяке відношення один до одного ми не маємо. Ми повинні бути з Богом настільки в крутих відносинах, настільки ми маємо бути з ним як отець і дочка або син, щоб ми завжди питали у нього: Боже, як краще мені зробити? Скажи мені, будь ласка. А Бог дає відповідь. І це була наша відповідь. Якщо ти хочеш, щоб в тебе було все чітко в житті, ти маєш любити Бога всім серцем, душею, силою, думкою і ближнього свого, як самого себе. Але ми всі люди, правильно, і ми любимо е, трохи помилятися. Да? І тут я б хотіла вам трошечки дати таку е, хвилинку потіхи. В Біблії написано в Ісаї: Ісаї, сорок перший розділ, тринадцятий вірш написано. «Бо я Господь Бог твій, що держить тебе за правицю і говорить до тебе, не бійся, я тобі допоможу». Якщо в нас є кордони, о, супер, вони залишились у нас після вчора, і ми переступаємо за ними. І ми, ми втрачаємо, ми не розуміємо, Боже, ну я вже не, я вже не в твоїх кордонах, я вже поза ними. Що мені робити? Бог сказав прямо відповідь. Е, не бійся, я тобі допоможу. Ми можемо завжди вернутися в свої кордони, ми можемо вернутися до Бога, до кордонів. До цього потрібно просто помолитися і сказати, Боже, я хочу, я хочу до тебе назад в кордон. Амінь? Амінь.